Не хотів говорити цього до кінця зими, щоб, як ти кажеш, не накаркати, але можна сказати, винудили. Зими тут трошки, звісно, іще буде, але кардинально, як ви розумієте, вже нічого не поміняється. Пам'ятаєте, у нас з вами є така забава в початку кожної весни розбирати е, ті прогнози русських, який апокаліпсис нас жде на кожну зиму. І діагноз цієї зими, я думаю, всім вже і так понятен. Ап апокаліпсис цей е, е, ожидався навіть не нам. Русский нашли там другого більш достойного кандидата Нашлось, коротше кому в усмерть замерзать і помирать з голоду. І там все ще в Отключення Прибалтики від от Брел уничтожить країни регіону, заявила Захарова. Отключення Прибалтики від от єдиної енергосистеми Білорусі, Росії, Литви, Латвії і Естонії Брел, служить продовженням унічніше і мавших предпосилівки к процвітанню стран і народів. Ще помните такі страни, да? По старої пам'яті страни Балтії, які Росія з баранічою пертістю до сих пор називає Прибалтікою. Помните, да, так от забудьте, все. Все, нема вже їх Росія їх унічтожила. Вони ну, не то, щоб не то, щоби там процвітали. Да, тільки імелі предпосилки к процвітанню, поки були в єдиній енергосистемі з Росією, і тільки Росія, як ви розумієте, могла їм це процвітання обіспечити. А, а тепер все, все, ні, не, нема. Вона їх унічтожила на корню. Гудбай, Ленин. Страны Балтии отсоединились от российской энергетической системы. Президент Литвы Гитанас Науседа опубликовал видео, снятое после пресс-конференции, на которой было объявлено об отсоединении стран Балтии от российской энергетической системы. Цитата «Гудбай, Раша, гудбай, Ленин», сказал Науседа на этом видео. В субботу Литва, Латвия и Эстония отключились от высоковольтной линии электропередачи, связывающей эти страны с Россией и Беларусью. После этого в течение дня энергосистемы этих стран работали автономно. В воскресенье Вільнюс, Рига і Талін подключились к європейської мережі через Польщу. Там ще нашлось що підключати? То там канава, там кратер должен був остаться на місці цих неблагодарних деток, яких оторвала щедра й мамкиною груди. І не знаю, як для вас, для мене, це новиз прозвучала реально сенсацією, сенсацією, що шо... Почекай, от от це воно підключилося, це тільки сейчас. Нормально. Ні, ну ладно. Лучше поздно, чи нікогда. Ну і заодно поздравляємо Росію. Тепер у вас тої електрики буде хоч жопа і жуй. Я не розумію, чого ви не радуєтесь? Що то пішло не так у вас? Энергосистема Калининградской области стала автономной. После отключения Балтийских стран от энергетического кольца Брелл, нагрузку потребителей в Калининградской области обеспечивает Калининградская ТЭЦ-2, Пригольская ТЭС и Талаховская ТЭС. А теперь представьте, как с теми ТЭСами что-то ну, что то с ними случится. Случится что-то. Ну, какие-то шальни дроны, например, туда прилетят, как вот по нашим прилетают. Да, и что, и, и, и все. Кругом одни враги, даже подстраховать никому. Область тупа на острові, вона ну доже ні до кого не підключена. Ну вони так не думають. Вони розчитують покурювати бамбуки судовостям. Дивиться, як всі остальні вокруг них привращаються в пепеліще. Отключение стран Балтии от Брел нанесет вред Евросоюзу, постпредство России. Постоянное представительство Российской Федерации при Евросоюзе прокомментировало отключение стран Балтии от единой энергосистемы Беларуси, России, Эстонии, Латвии и Литвы, Брел. Ведомство прогнозирует, что это приведет к росту цен на электроэнергию в регионе, снижению надежности работы энергосистем и дальнейшему подрыву конкурентоспособности экономики ЕС. Расплачиваться за него придется европейским домохозяйством и бизнесу, прежде всего в прибалтийских государствах, Ну хто ж знав? Хто ж знав, що все благополуччя Європи висіло на цьому одному единственному проводі, от этом, по якому Росія підпитувала благополуччя Європи. І що тепер? Ну, тепер все, що? Тепер все, все, кранти, тепер все. Економіки хана, ніщіта, голод, холод, розруха. Одне радуєш, що тепер всьому цьому багатству тепер йому буде куди перетекти. А ну, руськи, так обдивіться вокруг себя, внимательно-внимательно обдивіться. Ви там різко случайно не розбагатіли. Казахстану и Абхазии продаем электроэнергию даром, а россиянам огромные наценки. Колясников о прогибе властей РФ. Казахстан убедил Россию продавать избыточные электромощности с надбавкой 2,5%, вместо ранее предложенных 15%. В последние годы Казахстан, сталкиваясь с нехваткой своей электроэнергии, все чаще обращается к России за внеплановыми поставками. Военный обозреватель Сергей Колясников прокомментировал эту новость. Рад за Казахстан, потому что у меня в Свердловской области с июля 2025 года тарифы на электроэнергию в В зависимості от категорії від плюс 12,6% до плюс 19,5%. В целом, же, тарифы вырастут по всій Росії, пишет блогер. Ну, не знаю, як ви, а я сейчас готов даже От раніше їм свою жопу проще було обяснять, що це вони кормили всі країни Балтії, а через них весь Євросоюз кормили, а того самі в такому гаммі жили. А тепер скажут, ми живемо в гамні із Казахстана і Абхазії. Так що все православні спокійно, виноватий й найден, продовжаємо в тому же духі. Тільки що ж холодомор, спитаєте ви, що ніхто в цю зиму так і не замерзне? Та замерзне, говорить Росія. Будь спок! Ми обіцяли, що замерзне, значить замерзне. Угадайте хто? Рядом с шахтами, но без угля. Жители Кузбасса боятся замерзнуть без отопления. 9 февраля жители кузбасского поселка Улус, которые рядом с Кемерово, вышли на сход с требованиями к губернатору Кузбасса. Дать им сортовой уголь для отопления домов, потому что низкосортное топливо мало того, что не годится для современных котлов и печей, так оно и не дает тепла в лютые морозы. Ну ты объяснить мне, ну как у вас получается сидеть на куче угля, а Кузбасса ну прям куча-куч, им нечем греться. Шутка колян про дефіцит піска в Сахарі у нас була вже програма? Була? А джаль, ну тут вона як ніколи в тему. Остається тільки вияснити, хто ж винуватий в тому, що весь пісок в Сахарі пропав. Руски це якраз виясняють. Связанный с войной в Украине угольный кризис начал выводить людей на улицы в Кузбассе. Несколько десятков жителей микрорайона Луз в Кемерово в воскресенье устроили сход и записали видеообращение к Владимиру Путину из-за снижения качества угля, которое им продают по региональной льготе. Это произошло после того, как люди перестали получать со скидкой более качественный сортовой уголь. Разразившийся в прошлом году кризис в угольной сфере связан в том числе с введенными против России западными санкциями. Так санкции ж только на пользу, но русские уже начинают чувствовать от них. Вот прям Який -то такий холодок Саме було б подумати, а як взагалі так? Ну от як так? Тим більше причину йому озвучили. Війна з Україною, западні санкції з-за цієї війни. І любий народ в світі вже починав би щось розуміти. Ну, любимой, кроме русских. Русский почули з усього сказаного только Україна і Запад. Ага, так це із-за цих гадов ми мерзнемо. Так надо с ним еще лютише воювать, чтобы отомстить им за то, что мы тут всей страной мерзнем. Все просто. Губернатор Кемеровской области Илья Середюк в понедельник объяснил происходящее огромными трудностями в угольной отрасли. Угольщики уже не могут давать такие скидки на сортовой уголь, иначе не смогут выплачивать вовремя зарплату шахтерам, платить налоги в бюджет, рассчитываться с контрагентами, добавил Середюк. Это а я что-то ничего не понял. можете, конечно, меня считать занудой, но я не понял, причем одно до другого. От якщо раніше до війни ви спокійно собі добували хороший вугіль, то як так, що із-за западних санкцій він вдруг став поганий, а хороший вам став не по карману. А, а куди дівався хороший? Ви його назад стали закапувати? Дефіцит 40 мільярдів, углядобичка упала, шахти закриті. Глава правительства чесно о ситуації в Кузбасі. Економіка региона буквально тріщить по швам. Перспективи Кузбасса, по словам політика, доволі А по його доволі на фотки, чого цього, ну, як то її не скажеш. Ти чого липишся, дурко? Уголь, де тебе спрашивают. І це вони умудрилися ще влізти на Донбас, предварительно там вообще все поруйнувавши, щоб що? От ви замітили цю странну тенденцію, що чим більше чогось стає у них для них самих, тим менше цього всього стає у них для них самих. От ми перестали транспортувати їхній газ, у них упав рівень газифікації. Страни Балтії відключились від їхньої електрики. У них почалось вірні відключення, електрика тупо подорожала. Влізли на Донбас, уголь пропав. От я думаю, може, їм трошки дені перечислити, може, якісь бутерброд видати, а? щоб вони від голоду і не щити окончательно уже загнулись. Ще лучше, не хочеш пить? Та я не про тебе безпокоюсь. Я думаю, що таким от образом у Путіна біла, гарячка почнеться, і він отломки загнеться. Хоча в мене таке відчуття, що він останні лет 20. От... Під цією білою гарячкою постійно прибиває. Других яких то об'яснень цих його менеджерських успіхів у мене як то нема.